Слава Україні! 15 грудня я стояв тут перед вами, перед Майданом, і звертався до національних меншин, до національних громад України із закликом: прийдіть до нас сюди на Майдани, прийдіть на Майдани України і разом з українцями скажіть своє слово. Бо ми всі разом потребуємо спільного майбутнього. Ми разом хочемо, щоб наші діти жили у майбутній Україні, бо Майдани і той народ, хто стояв і стоїть на Майданах, це майбутнє України. А той народ, хто стояв там на антимайдані, ті люди, що стояли там на антимайдані, це її минуло. Це минуле України, це колоніальне її минуле, це її рабське минуле. І ми не хочемо жити у тому минулому, ми хочемо з українцями разом жити у її майбутньому. Ми були з вами, і ви бачили це. Ми були з вами тут на сцені, ми були з вами на майданах у 50 містах України. Ми були з вами разом на барикадах, які захищали Майдан. І наші представники гинули також разом з українцями. І ми не відчували тоді і не відчуваємо тепер, що ми окремі. Ми не були тоді меншинами, ми були єдиним народом України, ми були єдиною політичною нацією, ми були єдиною громадським суспільством України. Кожен з нас відчував себе частиною того єдиного народу, бо в єдності наша сила. Єдність – це головне, що є в нас тепер, і ми повинні пронести цю єдність у майбутнє, хто б ми не були за етнічним походженням. Ми, національна меншина України, не потребуємо захисту ані від Росії з її армією, ані від інших у лапках захисників, які кажуть нам з Європи чи з Америки, що вони хочуть захищати нас. Нас не треба захищати від українського народу. Ми його частина. І ми разом з ним здатні боронити Україну і її майбутнє. Бо єдність – це головне, що в нас є. Що перемогло на Майдані? Коли Янукович побачив, коли він зрозумів, що перед ним не заколот якийсь, до якого він готував свої війська і свою брехню, коли він побачив, що проти нього стоїть народ, тоді він злякався і побіг. Я думаю, що і Путін скоро зрозуміє, що проти нього не заколот, не якісь там в лапках фашисти, яких вже 3 тижні російська армія шукає по всьому Криму тих фашистів і жодного ще не знайшла, а самі собі поводять як фашисти. Коли Путін це побачить, він також відступить. І тому ми повинні бути єдині. Бо в будь-якому протистоянні перемагає не той, хто готовий вбивати, а перемагає той, хто готовий вмирати. І ті дні трагічні на Майдані показали, що народ готовий вмирати за своє майбутнє, за своє бачення України. Що Україна виростила своїх вже сотні тисяч, якщо не мільйони синів, які можуть і годні вмерти за своє майбутнє, за майбутнє своїх дітей, за те, щоб всі жили ми разом в країні без корупції, в демократичній країні, в економічно розвиненій країні, в Україні, де є закони, і які виконуються, де в Україні, яка не нехтує своїми національними інтересами ані ззовні, ані всередині. І тільки в такій Україні ми, національні меншини, хочемо жити разом з українцями. Ми багато кажемо про люстрацію при владі, але ми повинні проводити серед себе також моральну люстрацію, бо серед нас є багато тих, хто були проти нас, хто воював на інформаційній війні проти нас і зараз продовжують воювати. Бо війська, які стоять на кордонах України, це одне, і невідомо, чи буде війна це чи ні, але ми повинні бути до неї готові. Але ми вже місяцями, 4 місяці ми ведемо інформаційну війну. Проти нас могутня системна, багатоозброєна інформаційна армія, дуже добре фінансована, з багатьма фахівцями, з підкупленими парламентаріями в Європі і в Америці, з підкупленими журналістами, з клубами співвітчизників, з культурними центрами. І ми повинні протиставити їй нашу контрпропаганду, нашу правду. У нас, можливо, нема таких грошей, але в нас є правда. І це головне, бо правда завжди перемагає і правда з нами. І ми повинні вести цю війну, не послабляючи ані на день, ні жодний день. Нас не треба захищати. Є тільки один народ, одна меншина, яка зараз знаходиться у драматичній ситуації, і Рефат Чубаров виступав сьогодні перед нами. І я, повернувшись з Берліна, де я виступав у Бундестазі, казав: не треба захищати євреїв, не треба захищати тут вірмен, не кажіть про це, бо це пусте все. Є тільки один народ, який сьогодні потребує захисту в Україні, це кримсько-татарський народ. Бо він витратив 50 років, і я свідок цьому. Я в підпіллі допомагав цьому народу разом з іншими дисидентами. Ми бачили цей драматичний шлях повернення народу до Криму, і ми вважаємо, що ми і тепер повинні його підтримати в його боротьбі жити на своїй батьківщині, жити на своїй землі. Ми завжди підтримували кримсько-татарський народ в його прагненні до автономії. І сьогодні це наша опора в Криму, кримсько-татарський народ разом з українцями свідомими, які також там є. І ми повинні їх захищати, ми повинні дбати про них і не відштовхувати їх від себе. Ми вже починаємо працювати з новим урядом України. Ми вимагаємо від нього, так як і тоді Звертався до Майдану 15 грудня. Зверніть увагу на національні громади. Не відштовхуйте їх, не відштовхуйте їх тоді до Януковича, не відштовхуйте їх і зараз, бо вони хочуть жити разом з вами. Бо тільки разом ми можемо бути сильні і тільки разом, тільки єдиними ми можемо перемогти. Слава Україні!